Українці, я хочу зараз до вас з таким цікавим питанням звернутися. Зараз в інтернеті дуже активно гуляють такі відео про бедных россиян, которые вот после мобилизации все осознали, поняли, что жизнь, вот они доверились в этой жизни Путину, а Путин их обманул, и что на самом деле они же вот хотели расширять кордоны России, что Россия бескрайняя и бесконечная, что Россия точно победит. Вот, они были уверены, что ну по-другому быть не может, а оказалось, нехуй было начинать, потому что ничего не сложилось, и теперь мобилизация, и теперь сами же россияне, невинные овечки, которые вот нападали, которые хотели уничтожить Америку, Европу, а начать просто вот Україну, потому що вони вже дуже давно, вже в історії, 350 років ми знаходимося під окупацією рашистів, саме тому, що вони чомусь не пишаються своєю власною історією. Протягом 350 років вони мріють присвоїти собі нашу історію, нашу культуру, нашу велич, яка в нас, в українців, дійсно є. Тут я розумію, це ласий шматочок. Але щоб це присвоїти собі, треба знищити такий факт існування України і українців. І знищити нас як націю. Тільки тоді вони зможуть, як орки, прийти на цю землю і загарбати це все собі. Але в них, як завжди, що-то пішло не так. І кожного разу в історії, коли в них щось пішло не так, вони бігом перевзуваються, а от що-що, а інстинкт самозбереження в росіян розвинений ну просто на найвищому рівні. Це без іронії, нам треба в них цьому вчитися. Рятують свої дупи вони ідеально. І коли що-то пішло не так, вони бігом, як таргани, розбігаються по всіх вуглах і починають петь песню. Мы бедные овечки, никто нас не пасет, мы таем словно свечки, но кто же нас спасет? І таким чином всі починають їх рятувати. Так само в історії 350 років. Кожного разу ми кажемо, українці, да ладно, вони змінилися, вони хороші люди, вони ж називають братами, ж ніхто так просто не називає. Навірно, якщо вони нас вважають своїми братами, треба їх простить, понять, прийнять. Потім проходить час, і вони знову приходять, знову чинять геноцид, знову вбивають нашу націю, знову у них щось не виходить, знову вони перевзуваються. І отаке коло сансари, яке ніколи не закінчується. Навіть не коло сансари, а просто такі, знаєте, для хомячка отаке от коло, де хомячок постійно бігає по одному і тому самому колу. Тож звертаюся я зараз до українців. Українці, будь ласка, давайте не іспитувати ілюзій, як кажуть росіяни, а починати робити висновки. Висновки на основі історії. І розуміти, що, можливо, там зараз світ американський, європейський, не до кінця, ну не весь європейський, тому що Литва, Латвія, Естонія, Польща знають, що таке узкая пропаганда і що таке узкий мир, і все вони вже знають на своїй історії також. А от всі інші, може, не так це зможуть і почнуть там усвідомити і почнуть жаліти росіян. Но нам треба зрозуміти, що просто зараз у нас, українців, є величезна можливість врятувати свої майбутні покоління назавжди від наступних геноцидів. Що зараз у нас є можливість відрубати оці жахливі кінці.
Знищити змію, поки вона ще маленька, і поки ще вона не вилізла зі свого яйця і не вжалила тебе. От зараз ми маємо цю можливість, і якщо ми нею не скористаємося, а почнемо шукати, виховувати цю змію, знаєте, в своїх власних руках, і потім, коли вона нас вжалить наступний раз, то вже питання у нас має бути вже до себе. Чому ми не робимо висновків, чому ми не ростемо, не дорослішаємо як нація, і чому ми із року в рік, із століття в століття повторюємо одні і ті самі історичні помилки. Історія може навчити нас багато чому. Тож, українці, давайте єднатися і давайте пам'ятати, хто наш ворог, а хто наші брати. Ми одне для одного брати, це українки і українці. І все.